Водолази раз за разом пірнають у воду і намагаються знайти хоча б якусь підказку. На березі з завмиранням серця за ними пильно спостерігають родичі зниклих. Троє хлопців та двоє дівчат поверталися на човні з пікніка, але посеред Дніпра перекинулися.
Було виявлено човен в перевернутому вигляді на акваторії річки. Вночі проводили пошуково-рятувальні роботи. Вони ніяких результатів, на жаль, не дали. А зараз проводиться обстеження річкового дна в місці ймовірної надзвичайної події.
Саме тут помітили перевернутий моторний човен. Де шукати, вказала дівчина, якій одній вдалося дістатися берега. А от де її друзі, ніхто не знає. Якщо швидкість течії ще дозволяє занурюватися, то видимість геть погана, не більше 30 сантиметрів. А глибина у цьому місці до 5 метрів.
Сейчас снег сошел, вот это все талые воды. И водохранилище, недавно были шторма, вот, в этом скаламучена вода, и она пришла до нас.
Чому човен перекинувся, не говорить навіть та, кому вдалося врятуватися. Трагедія сталася на шляху від острова до берега. Після пікніка молодь замість човнової станції попливла дивитися на захід сонця.
Сама дівчина повідомити деталей і подробиць не може. Говорить про те, що в момент, як вони перевернулись, вона сиділа в телефоні, писала смс.
Ось приблизно на такому човні компанія попливла відпочивати на острів. Їх було п'ятеро. Коли човен перевернувся, вони до останнього трималися за нього. Проте самостійно дібратися до берега наважилися далеко не всі.
18-річна дівчина будь-що намагалася вижити, змогла пересилити течію. Це неймовірно, але в темряві вона натрапила на мілину та стала на дно.
Рельєф дна зміни є і мілко, є і глибоко. А течія тут зависить від роботи гідроелектростанції. На момент скоєної аварії тут течія була десь до 1 метра на хвилину. Це дуже критично.
Температура води в цій акваторії Дніпра коливається від 0 до плюс 5 градусів. В таких умовах людина має на порятунок максимум 15 хвилин, доки тіло не втратить тепло. Якщо ж в крові є алкоголь, відлік стає ще коротшим.
У людини може раптово настати судома, це саме просте, і плюс верхній одяг дуже важкий, тягне на дно. Потім може трапитись раптова зупинка дихання, може бути раптова втрата свідомості. Тобто може не бути тих хвилин, За які можна надати людині допомогу, або вона сама зможе вибратись.
Через півтори доби пошуків водолази дістали із води тіло 25-річного Данила. Він хоч і любив рибалку, та плавати не вмів. Як і ще одна зникла 17-річна дівчина. Інші двоє хлопців теоретично могли допливти до берега. Проте ні живими, ні мертвими їх поки що не знайшли.